Що не ніч, то обстріл. Росія знову атакувала Україну безпілотниками. Як повідомляють моніторингові канали, у небі над регіонами їх кружляло щонайменше зо три десятки. Заходили шахеди з боку Сумщини, ну а далі розлітались по областях. Здебільшого тримали південно-західний курс, Харківщину обстріляли ще й з кабами. Влучання, за повідомленнями місцевої влади, зафіксовані в Харківському районі. Інформації про наслідки поки немає. Вагітна жінка та чотирирічний хлопчик дістали поранення через обстріл Дніпропетровщини. Росіяни гатили по Нікопольському району дронами камікадзе, обстрілювали з важкої артилерії. Поранені жінка та дитина нині перебувають у лікарні. Їхній стан медики оцінюють як середньої тяжкості. Через обстріл району пошкоджені також підприємство і об'єкт інфраструктури. Ну а ще понівечені шість приватних будинків та низка господарчих споруд. Вибухами перебило газогін та лінії електропередач. Кількість постраждалих у Миколаєві зростала, зросла до двадцяти дев'яти. Одна жінка загинула. Росіяни в ніч на вівторок атакували місто кількома ракетами С триста та С чотириста. Пошкоджені десятки будинків, приватних та багатоповерхівок, автівки, магазини, об'єкти інфраструктури. Рятувальникам довелося гасити численні пожежі у місті.
Чотири було вибухи. То це було, було рядом, ми бачили зарево, як летіла ракета, зарево і вибух. Ми сховалися за холодильником, між стіною і холодильником. Після прильотів пошкоджений дах, пошкоджена е, потолок і вікна, двері.
Один метал, груда металла і все, как говорю. Ось все вигрібають і все, потому що що тут? Все горіло, все это, та і все. Рядом взрывы, рядом это, та і все розліталося.
У Херсоні від учора комендантська година стала тривалішою. Від двадцятої вечора до шостої ранку. Усе через посилення російських обстрілів у темну пору доби. Ворог б'є по місту і області з дронів та артилерії. Через скид вибухівки напередодні дістали поранення четверо людей. Ще дві жінки загинули.
Ми були на вулиці, коли сюди прилетіло. Нас вот это спасло. Когда первый раз прилетіло, о, заклинили двері. Муж пішов взяти, поделать двері, і якраз прилетіло сюди.
Ми маємо вже четверих постраждалих. Це люди, які постраждали внаслідок в більшості дронових атак. В Бериславі одного чоловіка, на одного чоловіка скинута була вибухівка, отримав поранення, інший на автівці наїхав, скоріш за все, на мінну пелюстку дистанційну, яку скинули росіяни.
Із Куп'янська на Харківщині і трьох прилеглих громад оголосили обов'язкову евакуацію усіх цивільних. Про це повідомила влада Харківщини. Евакуація розпочалася через погіршення військової ситуації, постійний обстріл критичної інфраструктури і неможливість надавати гуманітарну допомогу.
В місті Харкові визначений центр підтримки, який надає все, весь необхідний спектр послуг, включаючи одноразові виплати від міжнародних фондів, це десять вісімсот, е, внутрішньо переміщеним особам житло, яке вони потребують, гуманітарну допомогу. Але ще раз хочу зазначити, на зараз критично необхідно залишити територію громади для того, щоб зберегти своє життя.
І з початком опалювального сезону українці мають бути готові до відновлення Росією масованих ударів по критичній інфраструктурі. Про це заявив секретар Ради нацбезпеки і оборони Олександр Литвиненко. За його словами, наша енергетична система готова до викликів і вже не раз доводила, що швидко відновлюється, реалізуючи інноваційні рішення. Посилення протиповітряної оборони анонсував президент України Володимир Зеленський. У своєму вечірньому відеозверненні він повідомив, що заслухав доповідь командувача повітряних сил і додав, хто б не допомагав Росії задля своєї безпеки, Україна готова діяти жорстко.
Була доповідь командувача повітряних сил щодо П П О, збиття ракет і дронів, а також наша система РЕБ. Обговорили формат посилення П П О і вже є певні рішення щодо шахедів і деяких видів ракет. Що б не відбувалось у світі, Україна матиме силу. Це найголовніше.
Ситуація у Торецьку на Донеччині вкрай складна. Росіяни завзято знищують місто, розбирають його з артилерії, авіації та Еф Пі ві-дронів. Про таке заявили в оперативно-тактичному угрупованні «Луганськ». Деякі квартали Торецька практично стерті з лиця землі. Таким чином ворог намагається там закріпитися.
Там, де вже неможливо е, знайти укриття і неможливо закріпитися, де е, позиції фактично стерті F P V, нам доводиться переміщатися на інші позиції. І е, таким чином ворог закріплюється, але е, просто приходить на випалену землю, де вже нічого немає.